Слава Ісусу Христу! Настав час інтриги, я вам обіцяв. Знаєте, я завжди, <clears throat> ви вже мене маєте вивчити. Ми коли говоримо з вами про наше духовне життя, про наше церковне життя, ну, от я якусь таку маю внутрішню потребу, може того, що там дуже багато років свого життя не жив у церкві, то тепер, коли я в церкві, я маю дуже велику таку внутрішню потребу показати, що церква – це не про золоті купола, церква – це не про гарні облачення, церква – це не про дорогі оці нагородні хрести. Церква – це завжди люди. Церква – це завжди з людьми. Церква – це коли ви радієте, ми радіємо з вами. Церква – це коли ви плачете, ми будемо плакати разом з вами. Церква – це живий організм. І знаєте, і в цьому живому організмі, ну, відбуваються різні речі. Абсолютно різні. Ми, християни, от ті, навіть ті, хто тут стоїть у храмі, теж буваємо різними. Буває таке, що ми вміємо ходити у храм, ми знаємо, як правильно поводитися у храмі. Але от таких, от, знаєте, в повсякденні своєму, ну, на жаль, наша віра дуже слабенька. І як боляче буває, знаєте, коли ти живеш, тако знаєш про людську біду, про людські потреби, переживання. Як боляче буває, коли ти чуєш, десь твої парафіяни, рідні, за якийсь метр огороду посварилися, бо там хтось не того палика вструмив, і вони вже ходять надуті, і ти вже і не знаєш, і того любиш, і того любиш, а вони за той метр посварилися. Як жахливо буває, мушу й про такі речі говорити, коли приїжджаєш на похорон і хоронять свою стареньку маму чи тата, а ти дивишся, а родина, яка приїхала, вона не на похороні. Вона не на похороні. Вони сидять і один одним інколи сперечаються, хто більше апельсинів, мандаринів приносив мамі, хто який глядів і на кого має бути переписана хата. І ти дивишся, і це все православні християни, і воно стає боляче. Але заразом з цим є серед нас і приклади, ну, які, я вам скажу відверто, гідні подивування. І ці приклади, вони, знаєте, вони продиктовані нашим внутрішнім устроєм, тому що людина, яка знає Бога, людина, яка знає, що таке любов, яка вміє любити, яка знає, що таке жертовність, ну, це найкращий християнин, навіть якщо він На хрестинах зіб'ється в символі віри. Тому що християнство – це вчинки, християнство – це дія. І серед нас, в нашій громаді є такі люди, і ми сьогодні хочемо вам показати їх. Але перед тим, як ми покажемо цих людей, я хочу від лиця всієї нашої громади, тому що у нас тут і жидичани, і лучани, і з Княгининка, і звідки тільки є. Я сьогодні, переконаний, що ви мене підтримаєте, я хочу подякувати керівнику Луцького районного управління нашої Державної служби надзвичайних ситуацій. Це наші пожежники. Те, що ви робите в час війни, Руслан, я тут нього кажу, я не знаю, як ви по батькові, бо він для мене товариш і друг. Те, що ви робите в час війни, разом з нашими воїнами, ну це подвиг. Це великий подвиг, тому що ви так само, як і наші воїни, захищаєте нас. Ви так само, як наші воїни в найкритичніших ситуаціях. І ви, як люди, які виконуєте свою службу, стаєте дуже часто навіть жертвами просто цинічних атак ворога, коли вони знають, що ви виїжджаєте, що ви гасите, що ви рятуєте, а вони повторно б'ють. І за це вам честь і хвала, і я переконаний, що люди, навіть зараз в Луцьку, <clears throat> які дивилися, як ви працювали, як ви намагалися рятувати, як ви боролися навіть за ті тіла двох, на жаль, молодих загиблих людей, ну, це гідне поваги. І я хочу від лиця всієї нашої громади просто подякувати вам, сказати, що ми за вас молимося, і що ми вас благословляємо. І хочемо вам подарувати цей образ Божої Матері у вашому лиці всім вам, пожежникам, тому що є такі ситуації, коли тільки Божа милість може вас захистити. І ми просимо, щоб такої милості Божої в вашому житті і в житті ваших підлеглих було побільше.
Дякую. Дякую.
Але заразом з цим я сьогодні ще хочу показати вам наших простих, ну це вже будуть жидичинські хлопці, які по великому рахунку по-людськи могли б не займатися тим, чим вони займаються. Могли б сказати, ну слухайте, ну мені є чим зайнятися, в мене сім'я, діти, робота. Ви знаєте, в нас вже скільки часу? 2 роки. Вже 2 роки діє добровільна пожежна команда. Мало хто знає, але ну, так стається, що ну, в них є рекорд минулого року за один день. Оці прості хлопці без заробітної плати, без соцпакета, без нічого, тільки з страховкою. В них рекорд 3 виїзди за день, коли наші улюблені парафіяни палять на полі солому. Це окрема тема, ми будемо про це говорити. Але я хочу підкреслити, що вони в нас є.
Я хочу, щоб ви зараз, ми будемо по одному їх викликати, і я хочу, щоб ви побачили, що це не просто наші односельці, я вам скажу, це подвижники. Тому що оці дві машини, які там стоять, і ми знову відправляємо з вами їх на армію, це вже 24-та. Жодна машина не пройшла повз них. Вони їх ремонтують за свій кошт. Вони їх фарбують за свій кошт. Вони їх чистять. І якщо треба, і доставляють. І мені здається, ми це робимо не раді хвальби. Ми це робимо, щоб підкреслити, що от такий спосіб життя, оце правильний спосіб життя. І якщо ми як громада будемо отакими свідомими і ставати серед ночі, і їхати, і гасити, допомагати нашим професійним пожежникам, тому що їм теж дуже зараз складно, то мені здається, ми не тільки переможемо в цій війні, а ми з вами побудуємо дуже міцну і перспективну державу, а про це ми, я думаю, мріємо всі з вами, правда?